Робота за індивідуальним графіком, насичені тренування, збори – і ось він, тріумфальний успіх. Марія Королович із Ужгорода посіла друге місце в індивідуальному заліку та перше в командному у складі збірної України на 23-му чемпіонаті світу з таеквон-до в Хорватії. У змаганнях брали участь 1700 учасників із 57 країн. Наша спортсменка виступала серед юніорок 16–18 років у ваговій категорії до 49 кілограмів. Близько 30 конкуренток не стали завадою на шляху до срібного успіху.
Упродовж турніру я провела 4 поєдинки, перемогла суперниць із Нідерландії, Ірландії, Польщі. У фіналі зустрілася з сильною суперницею зі Швеції, яка є лідеркою нашої категорії. Цей бій був дуже напружений, але я задоволена своїм виступом і тим, що змогла дійти до фіналу.
У командному заліку Марія здобула ще й золото. До тренерського штабу збірної України входив і головний наставник спортсменки брат Владислав.
Де наші дівчата, вже маючи титул чемпіонів світу, можна сказати так, захищали на цьогорічному чемпіонаті світу. І в першому бою попалися з дуже сильною збірною фаворитом, це ірландськими спортсменками, яких ми, до речі, проіграли на цьогорічному чемпіонаті Європи в Боснії.
Але не цього разу.
В першому бою ми, дівчата, в рівному поєдинку, вже напруга була вже до самого кінця. Так же само то виігрували, то проігрували. Но наші дівчата змогли зібратися, також проявити волю до перемоги і пройти оцей от самий тяжкий перший суперниць з Ірландії. Надалі були спортсменки з Боснії та Норвегії. І в фіналі наші дівчата, показуючи явну перевагу в класі, здолали збірниці Аргентини і стали двохразовими чемпіонами світу в командному юніорському спарингу.
Успішно виступила і в цілому збірна України.
А в цілому серед всіх вікових категорій за підсумками чемпіонату світу Україна посіла четверте загальне командне місце, що є дуже високим результатом. Він включає в себе три вікові категорії: це юнаки 12-14 років, юніори 15-18 років та дорослі 18 років плюс.
Поєдинки на найвищих планетарних змаганнях були непростими. Свій найскладніший пам'ятає й Марія.
Важчий для мене поєдинок став із ірландською спортсменкою, рахунок постійно змінювався. То було на користь мені бали, то було на її користь, але <clears throat> Мої суперниці, але на останніх секундах я все ж таки змогла вибороти перемогу. Цей момент запам'ятався мені найбільше, адже він вимагав максимальної зосередженості та віри в себе.
Далі на Марію чекає нове випробування – перехід до нової категорії.
На наступний рік Марія переходить в дорослу вікову категорію. Це вже буде її дебютом, і ми налаштовані на, кажуть, повторити і покращити її виступи.
А найближчі плани Марії – відновлення, відпочинок та закладання спортивного характеру маленьких племінників, які вже теж починають відчувати справжній дух таеквондо.